Привіт! Як ти думаєш, чи може вирости у організмі людини кавун, якщо з'їсти кісточку? Взагалі дуже багатьох це питання хвилювало ще з дитинства. Давайте з вами розберемося в ньому. Для початку заспокоїмося і зрозуміємо, що це міф, і в нашому організмі ніякі рослини вирости не можуть. Для проростання будь-якої насінини повинні бути сонячне світло, ґрунт, вода і час. А у шлунку лише хлористоводнева кислота, яка або розщепить насінинку, або ніяк не вплине і вона вийде в навколишнє середовище без змін. До речі, кісточки кавуна містять велику кількість поживних речовин, тому їх можна їсти. І взагалі в багатьох країнах їх підсмажують і їдять, як ми, наприклад, насіння соняшника. Тож не бійтесь кісточок, кавуни в животі не ростуть. Підписуйтесь на мій YouTube канал та переходьте до перегляду відеоуроків, щоб знати більше.